Виконуємо номер 818 із підручника Алгебра 7 та номер 36.8 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Перетворіть вираз на многочлен. І 4 завдання. Множення суми двох виразів на неповний квадрат їх різниці та різниці двох виразів на неповний квадрат їх суми. Наш добуток суми двох виразів на неповний квадрат їх різниці дорівнює сумі кубів цих виразів. А добуток різниці двох виразів на неповний квадрат їх суми дорівнює різниці кубів цих виразів. Тому у нас є добуток суми двох виразів на неповний квадрат їх різниці. Це дорівнює у нас сумі кубів цих виразів. Є добуток різниці двох виразів на неповний квадрат їх суми 1 – це 1 у квадраті. Тому маємо різницю кубів цих виразів. Маємо добуток суми двох виразів на неповний квадрат їх різниці. 4b і 4 в квадраті – це 16. Отримаємо суму кубів цих виразів. Піднесемо до куба, отримаємо 64b в кубі дати 64. Далі маємо добуток різниці двох виразів на неповний квадрат їх суми 5 у квадраті – це 25, добуток і q в квадраті дорівнює різниці кубів цих виразів. 5 у кубі – це 125. Отримали 125 відняти q у кубі. Номер 818 із підручника Алгебра 7 та номер 36.8 із підручника Математика 7 виконано.